Привіт-привіт, мої хороші! Я дякую, що ви завітали на мій канал. Сьогодні я хочу зробити такий невеличкий розкладик, а саме про наш емоційний стан. Я дуже багато останнім часом зустрічаю людей, які такі виснажені, не мають бажання щось робити, чогось досягати. І сама дуже часто і швидко втрачаю енергію. Тому мені ця тема така надзвичайно близька і цікава. Якщо це для вас актуально, будь ласка, залишайтесь, кому це цікаво, кому це відкликається. І будемо робити такий маленький розкладик. І так, наше перше запитання: чому ми відчуваємо тотальну втому? Так, ця карта нам показує те, що, на жаль, ми втомилися. Кожен втомився від свого. Хтось втомився від роботи, хтось втомився, можливо, від якоїсь роботи там в сімейному плані, в сім'ї, в відносинах, хтось втомився досягати якихось цілей своїх, своїх мрій. Хтось втомився від того, що ви просто прокручуєте постійно в голові свої там мрії, те, що ви хочете, чого бажаєте, до чого ви хочете йти, але, на жаль, на матерії нічого не робите, не вдаєтеся до якихось дій, аби здійснити те, про що ви думаєте. Також ця карта показує, що ми втомилися від того, дехто з нас, що, можливо, хочете досягнути чогось на роботі або здатися іншим, не таким, як ви є. Комусь хочете сподобатися, для когось хочете бути там класним, можливо, щоб досягнути якихось своїх фінансових цілей, або змінити свій круг, своє коло спілкування в такому плані. Ми від цього дуже втомилися, втомилися бути несправжніми, втомилися бути постійно в роботі і не даємо можливості собі відпочити. Давайте подивимося, що ж ми робимо не так, чому це відбувається детальніше. І так, ця карта нам показує те, що ми втомилися від того, причиною є те, що ми постійно біжимо за якимись своїми такими мріями, хтось за вищою зарплатньою, хтось, можливо, там за струнким тілом, хтось за якимись взагалі такими придуманими мріями, які, можливо, йому і взагалі не потрібні в житті, але от так і собі придумав і буду йти. Ця карта також показує, що досягаючи, тобто йдучи за цими своїми якимись рожевими такими мріями, думками, ми забуваємо абсолютно звертати увагу на те, що в нас є. Наша душа втомилася від того, що ми постійно за чимось біжимо і не помічаємо того, що є в нас під носом. Не помічаємо, що нам є чому радіти, чому тішитись, з чого брати радість і енергію, там, в когось сім'я, в когось взагалі є робота. Ми ніколи не помічаємо, що є люди, які живуть гірше нас, наприклад, перестаємо цінити якісь дрібниці, перестаємо їх помічати, і тому ми втомлюємося. Потрібно зупинятися на якийсь час, не так швидко бігти. Потрібно цінити тих людей, які поруч з нами, потрібно цінити ті моменти, які відбуваються з нами. Потрібно дякувати за те, що є в нас, за те, що в нас є здоров'я, за те, що в нас є можливість взагалі думати і кудись йти, за те, що в нас є можливість і місце, куди нам приходити ввечері додому, чи куди нам йти працювати, чи взагалі за те, що ми зранку прокидаємося. Ми забуваємо це робити, тому, на жаль, в даний період часу більшість з нас отакі втомлені. Ми постійно мріємо, постійно думаємо, як чогось досягти, але забуваємо жити в реальності, забуваємо жити тут і зараз. Це і є причина того, що ми дуже швидко виснажуємося. Давайте подивимося пораду від карт, можливо, як це можна виправити, чи це можна виправити. Що нам робити, аби наповнити себе силою, енергією, щастям? Адже зараз дуже багато людей взагалі такі не мають ніякого вогника в очах. Ну, я багато таких зараз зустрічаю. Такі втомлені, нещасні, пусті, можна сказати. Так, яка порада? Що нам робити, аби відновити свою енергію, свій баланс? Що нам робити? Яка порада буде? Дуже закономірно. Ця карта говорить про те, що ми повинні об'єднати свої зусилля та своє серце, душу, як хто бажає. Тобто ми повинні навчитися відчувати свої бажання серцем і досягати своїх цілей, тобто досягати того, чого хоче наша душа. Не бігти за тією зарплатою, наприклад, не бігти за тими людьми, які на нас не звертають увагу, аби їм сподобатись. А, наприклад, от ми відчуваємо, що, наприклад, я сьогодні хочу, мені принесе радість, я не знаю, там випити, наприклад, чашечку чаю м'ятного з печивом. І це мені принесе радість. Якщо ви відчуваєте, що це вам принесе радість, робіть це частіше. Адже Ми так часто забуваємо, що взагалі наше щастя в дрібницях, в тому, що ми собі дозволяємо, в тому, що ми себе балуємо, в тому, що ми починаємо помічати елементарно, йдучи навіть на роботу, природу. Ви знаєте, я скидала от відео з лісу, і я забула, як пахне осінній ліс. Це для мене взагалі, от я прийшла в ліс, і для мене це було таке, навіть не знаю, як це назвати. Просто мені отак в голову ніби вдарили, і реально, я просто забулася, як він пахне. Ми настільки постійно кудись біжимо, настільки постійно думаємо головою, постійно дивимося на когось кращого, хочемо до когось доповзти, долізти, стати ще крутішими, ще класнішими, щоб на нас звернули увагу, з нами спілкувалися якісь класні, класні люди, розумні і таке інше, але просто забуваємо, чого дійсно хоче наша душа. Тому ця карта нам каже, що для того, аби ми відновили свою енергію, аби ми стали щасливіші, потрібно слухати своє серденько, свою душу і радіти тим дрібничкам, тим маленьким дрібничкам, які ми можемо собі дозволити, тим дрібничкам, які кожного дня з нами стаються, навчитися їх помічати. І повірте, від того ваше життя стане набагато прекраснішим, набагато яскравішим, набагато цікавішим. Тоді і з'явиться отой запал в очах, тоді і сили будуть йти до своїх мрій. І от саме тоді, з цієї позиції, коли ви будете такі натхнені, будете в такому спокої знаходитися душевному, саме тоді і приходять реальні наші думки, реальні наші мрії і цілі, то саме те, що от хоче наша душа, те, що ми хочемо досягнути. Не хтось там нам нав'язує в інтернеті там чи ще десь, а саме те, чого ми хочемо. Тому, дорогенькі мої, ось такий вам розклад. Буду старатися робити багато інших різних на різні теми, для того, аби допомогти і собі, і вам. Користуйтесь, будь ласка, і па-па!